Дозвольте колядувати! Дозволяєте колядувати? Не чуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився.
Вітаємо, господарі, у вашій оселі!
Прийміть наші побажання на свята веселі.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати.
Про Різдво Господнє проспіваємо вам сьогодні.
Янголи в небі пісні співають, що Христос родився, всім возвіщають. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Пречиста Діва в ясла положила Божого Сина, сіном притрусила. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Ой, де вона, сердуха є, де вона?
Ай, Романе, ай,
І від нас прийміть щирі вітання. Ми прийшли до вас не звідки, а прилетіли на авіаквітки.
З Франції через Німеччину прибули, про Україну неньку не забули.
Гей, господар, позолотіть ручку, усю правду розкажу. На Новий рік поворожу.
Батьківщина в нас єдина, хай не чіпають москалі нашу Україну. Ще й про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати. Всі разом!
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахують руські кораблі. Іди геть, геть, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахують руські кораблі. Іди геть, геть!
Я теж для ворогів дещо маю. В заклинанні своїм я його згадаю. Сію тобі, враже, сію проти ночі. Буде тобі, враже, так, як
відьма скаже.
Мамма мія!
А вам, любі українці, бажаю миру та злагоди.
Ми довго йшли до вас з самого Конотопу.
А чого йшли?
Бо не літаємо.
А чого не літаємо?
Тому що наше ППО працює.
Нумо всі разом заколядуємо!
Гей! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, всьому дому й господарю побажання. І сказати в день такі привітання, всьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі.
Не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай же наше ППО всіх охороняє.
Хай буде мир і буде воля, зимове свято казкою стає.
Хай усміхнеться українцям доля, і перемога скорішою буде.
Щоб з неба падали лише дарунки, міцнішали обійми й поцілунки.
Отставить поцілунки! Равняйсь смирно! Я сейчас когось поцілую. Ох, я сейчас кого-то поцілую, а потом ви мене, но только туда, куда я скажу, понимаете?
Жіночко, що ви собі тут дозволяєте таке?
Так, отставить комитет офицерам. Пипеткам слова не давали. Жоржина на перекур.
Света, не базарь, не
Все проходим по громаде без толку. Покупаем красивой женщине елку. Ах, родственнички, извиняюсь. Боже, як неудобно получилось.
Вибачте, якщо ви торгуєте, то робіть це вже інтелігентно.
Хоть бы записать, интеллигентно, интеллигентно, понимаете? Так, я не... О, я не... А ну, красавиця, до мене. Я не поняла, я не поняла. Значить, дивися, не встигла мама вийти піти випити ножки, як тут організувалася різдвяна тусня, да? Де робота, де продажі?
Тетя Света, та вона ж там замерзла, от я її з собою взяв.
Доця, я, конечно, извиняюсь, ти не обижайся, це не твоє, ти понимаешь? Це не
Мама, ну Різдво, всі колядують, Христа прославляють.
Бізнесмен, не моряк, мало того, що ще ёлочку не купляє, ти понимаешь?
Мама, ну що ти таке
Мама, я знаю, що я твоя мама. Я не знаю, хто твій папа, мені це не інтересно. Ти понимаешь? Стільки, доця, я тебе ростила, стільки я тебе буду робити щасливою, ти понимаешь?
Мама!
А де Гамаші? Де Гамаші? Стоїть тут серед людей.
Мама, ну що ти говориш? Ну що ти таке говориш?
Серед людей з голими ногами, боже, як казав твій папка, командир, як папку звати, папку як звати?
Вова!
О, ти мені не дай вот это вот, я її слово, вона мені 10.
Мама, та годі вже таке свято. Давайте краще заколядуємо.
Що я, боже. Грай, музико, хай рокочуть струни голосії, на нові літа і надії. Колядуй, Україно, фа дієз мінор. Грай.
Господарю, відчиняйте, колядуємо, зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Ми бажаємо вам щиро добра, здоров'я і тепла.
Ми бажаємо вам миру, щоб Україна розцвіла.
Хай стіл буде в достатку, огурчик, перчик, ковбаса.
Щоб гроші лилися, як вода, і дім був щастя сповна.
Цьому дому, господарю і всьому народу.
Даруй літа щасливії, радість, мир і перемогу.
Нічка та ясная зоря світила у Вифлеємі. Пречиста Діва Сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Будьте щасливі!
Будьте здорові! До нових зустрічей!